Армія Росії може знову опинитися під Києвом вже цієї зими, заявила волонтерка Марія Берлінська. До такого висновку вона приходить, підраховуючи чисельність ЗСУ. За її особистими оцінками, втрати ЗСУ загиблими на день 300 осіб, пораненими до 750, СЗЧ до 500. Тобто орієнтовно втрати на день 1550 осіб, а на місяць 46 500. При цьому мобілізувати вдається до 20 тисяч осіб. Тобто ми йдемо в мінус 26 500 на місяць і на 318 тисяч на рік. Навіть якщо цю цифру відразу розділити на два, все одно буде вражаюча цифра – мінус 159 тисяч на рік. І ніякої мільйонної армії у нас давно немає, до речі. Ворог йде орієнтовно в плюс 9-10 тисяч на місяць, тобто плюс 120 тисяч на рік. І це ще ніякої мобілізації вони толком навіть не починали. Поки ми рахуємо, скільки депутатів змінюють позицію за тиждень. Пора рахувати, скільки депутатів залишаться в Києві, коли ворог знову буде стояти під столицею. Якщо ми нічого не змінимо, це цілком може статися вже цієї зими, резюмує Берлінська.